Для того, щоб захистити документи від випадкової зміни користувачами, у програмі можна скористатися функціональною опцією під назвою «Перевірка документів». Переходимо у програму, йдемо у меню ен де і та адміністрування, настройка розділів, регламентований облік, відображення документів у регламентованому обліку. Вмикаємо опцію «Перевірка документів». Коли дана опція ввімкнена, то після формування проводок в бухгалтерському та податковому обліку співробітникам бухгалтерської служби необхідно в обов'язковому порядку встановити у документі статус перевірки документів. При встановленні даної опції потрібно додатково обрати налаштування, які передбачають можливість зміни перевірених документів. Передбачено два варіанти із забороною редагування. При цьому варіанті перевірені документи будуть недоступні для змін основного складу користувачів. Тобто, якщо, наприклад, менеджер захоче змінити документ з позначкою «Перевірено», то він не зможе цього зробити. Редагувати документи зможе лише користувач, якому у правах призначено роль «Перевірка документів і право зміни». Такі права надаються саме співробітникам бухгалтерської служби. Інакше кажучи, менеджеру потрібно буде звернутися з цього питання до бухгалтера, а той, у свою чергу, зможе оцінити доречність внесення коригувань. Тільки повідомна без заборони редагування. В такому разі перевірені документи будуть доступні для зміни звичайним користувачам, але після коригування раніше перевірений документ буде вимагати повторної перевірки бухгалтером. Оберемо з вами варіант з забороною редагування та поглянемо, як він працює. Перейдемо у журнал документів. Після встановлення даної опції у журналі документів з'являється додаткова колонка «Статус перевірки». Їх взагалі два – перевірений та неперевірений. Також є категорія документів, що не підлягають перевірці. Для них сіреньким кольором підсвічується напис «Не перевіряється». Ось, можете побачити на екрані. До категорії таких документів відносяться документи вводу залишків, ведення початкових залишків та регламентовані документи, що створюються програмою автоматично під час процедури закриття місяця. Як ми бачимо, у нас у журналі є документи, що очікують перевірки. В них встановлено статус «Не перевірений». Давайте встановимо цим документам позначку «Перевірено». Ми можемо її встановити безпосередньо у формі документу. Відкриємо з вами документ та встановимо позначку.
Для встановлення статусу «Перевірено» нам потрібно скористатися кнопкою з зеленим прапорцем. Натискаємо її. Вигляд втиснутої кнопки означає, що документ перевірено бухгалтерською службою. Після натискання кнопки кнопка «Провести та закрити» становиться неактивною. Для того, щоб потім відкоригувати такий документ, потрібно відтиснути цю кнопку, після чого документ знову стає доступним для редагування. Ми з вами залишаємо документ у статусі «Перевірено». Закриваємо цей документ. Як ми бачимо, відразу в журналі в нього змінився статус. Статус перевірки тепер встановлено «Перевірений». Давайте поглянемо, як буде відображатися цей документ для іншого користувача, у якого немає права редагування документів після перевірки. Наприклад, для менеджера з продажу. Зараз на екрані ви бачите базу під користувачем менеджер з продажів. Знаходимо потрібний нам документ. Документ продажу під номером два. Ось цей документ, відкриваємо його. Ось так менеджер буде бачити перевірений документ. Червоний кружечок з мінусом всередині, як знак «Стоп», свідчить про перевірку документу. Відповідно, його коригувати менеджер вже не зможе. Документ недоступний для редагування. Продемонструю вам, що я нічого не можу в ньому змінювати. Я не можу провалитися, я не можу відкрити поле з товаром. І кнопка «Провести та закрити» неактивна. Також ми можемо встановити позначку про перевірку масово в журналі документів. Для цього встановлюємо відбір у журналі за статусом «Неперевірений». Виділяємо список усіх документів за допомогою клавіш Shift та стрілочка. І тиснемо кнопку з зеленим прапорцем «Надати статус «Перевірено». Список документів став порожнім, оскільки за відбором «Неперевірений» не лишилося жодного документу. Знімаємо відбір і бачимо, що у журналі всі документи тепер зі статусом «Перевірений». Отже, ми розглянули з вами, як працює функціональна опція «Перевірка документів».